Всім привіт, мої, лю- мої любі глядачі та підписник, який попросив мене зробити цей гайд. Я хотів зробити цей гайд, але я на нього підзабив. А цей підписник сказав, що він дуже треба цей гайд. І я показую, що взагалі робити. Коли ви скачали pvz Fusion, а скачати його можна у моєму телеграм-каналі по силочці у описі. Ось я заходжу у pvz Fusion Mod. Там, до речі, ба- дуже багато оновлення вийшло. Перша частина вийшла вже про це оновлення, подивіться, а друга вийде завтра. І ось я завантажую pvz Fusion, в мене Made with Unity, е, синій кружок, і, як ви бачите, тупо чорний екран. Не запускається гра взагалі. Що ж робити? В цьому випадку ви закриваєте, і, до речі, якщо ви захочете перезавантажити і знову зайти, то нічого це не дасть. Натискаємо комбінацію Win плюс I, англійську I. І в нас відкривається ось така панель. Ми натискаємо час і мова, регіон. І на регіоні, як ви бачите, в мене Україна. І чомусь на ес ен ге не працює pvz Fusion. І треба змінювати на США. Так, зараз шукаємо спот. Сполучені Штати Америки. А, і, ну, англійська хай буде. М, я не знаю, де ось англійська США. Поточний формат. І все, регіон та країна в нас США. Там деякі програми, можливо, треба перезапустити, але не треба нам. Просто тепер заходимо в pvz Fusion. Якраз перезавантажуємо. І тепер ми знаходимося у США, а не в Україні. І воно спокійно зараз повинно завантажитись. Так, чекаємо цю загрузку. Ось. Так, воно завантажується. Made with Unity. І. Ну, давай. І ось. Все. І в нас це завантажилось. У мене чомусь просто загрузка була трішки довша. У вас це може бути із, із-за тої причини. Зараз я закрою. Із-за тої причини, що воно перестроює регіон і робить вам інше, замість України. І ось я навіть зараз перезавантажу, щоб ви побачили, що це правда і воно реально завантажується після зміни регіону. Просто міняєте на Англію, там, США, на якісь такі страни, ой, пробачаюсь, країни, які вам подобаються та на які ви хочете. Головне, щоб там не Україна, там Казахстан, Польща. Хоча з Польщею я не. Хм, треба перевірити буде з іншими країнами, але США сто відсотків, за цього просто ставте США і не партесь. Ось, я перейшов, все добре. Ну, з вами був AmotiUa, всім па-па і чекайте другу частину pvz Fusion вже завтра.